Так, вона стояла при в'їзді на станцію Дунаївці, коли прийшов новий селищний голова Камінський Антон Петрович. Він сказав, що книжку треба зрізати ту. Тоді ще КП «Добробут» була організація моя. Ми поїхали, зрізали цю книжку. Він сказав, що буде зроблена нова книжка, буде ну, більш краще, більш там продуктивніше зроблено все. Ну, і ми поїхали, зрізали, привезли неї сюди, положили, так вона тут і знаходиться. Це вже пройшло більше як півроку, але книжка так і не стоїть, а тут лежить. Збудовано, нічого не поставлено. Ну, я не знаю, він прийшов, він новий господар, він сказав, що буде зроблена нова книжка, і більш краща книжка, яка буде зроблена, то все. Ну, а це, так як в нас в державі почалась декомунізація, то в нас на станції декухаренізація. Що робив Кухаренко, то його треба було все уничтожати. Все треба переробляти було. Ну, я не знаю, що він там зробив корисно, тому що я з ним мало попрацював, і я ще по нинішній день не знаю, чи я звільнений, чи не звільнений, тому що немає ні книжки трудової, нічого, в мене ніяких документів і цей. Ну, я не знаю, не думав би, щоб вони щось таке зробили. Ну, зробили площадку на стадіоні танцювальну ніби на літо. Тренажери якісь там поставили. Хто я? Такий Олександр Володимирович. Являюся директором комунального підприємства «Добробут» 30 вересня. Було дано попередження, що 30 вересня должен бути моє підприємство буде ліквідоване, а я буду розрахований. Но від 30 вересня по нинішній день мені ніхто не дав ніяких документів, ні трудової книжки, ні наказу, нічого. Тільки було попередження про ліквідацію мого підприємства. Об'єднана громада вибрала його.